Розпочинаємо цей випуск із сумної звістки. Ще одного нашого земляка, воїна, захисника України Анатолія Пака прийняла земля Кагарличини. У неділю четвертого вересня в Халчі провели в останню путь солдата. Віддати шану герою вийшли й жителі Слободи з квітами, на колінах низько схиливши голови у скорботі. Після Слободи так само і в Халчі. Коридор пошани простягнувся від перехрестя доріг задовго до в'їзду в село і аж додому, де проживав до війни Анатолій. Вшанувати пам'ять героя до домівки його батьків зібрались друзі, знайомі, жителі Халчі, інших населених пунктів громади, військові, представники територіальної оборони Кагарличини, спілки учасників АТО, керівництво громади і села, депутати міської ради. За покійну панахиду за загиблими відслужив священник Православної церкви України Кагарлицького благочиння Юрій Король. Над домовиною із тілом Анатолія Пака прозвучав державний гімн. Всі присутні супроводжували тіло Анатолія до кладовища по вулиці Незалежності. Такого велелюддя, яке було в Халчі на похоронах того дня, ми ще не бачили. Горді від того, як українці шанують своїх героїв. Відкрив траурний мітинг заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов.
Сьогодні ми проводжаємо в останню путь юнака, захисника України, який загинув, будучи вірним військовій присязі, старшого солдата Збройних сил України Анатолія Валерійовича Пака.
Далі Іван Сімцов продовжив. Загинув Анатолій Пак двадцять дев'ятого серпня під час наступу в районі села Любомирівка Миколаївської області. Йому був двадцять один рік. Ворожа протитанкова ракета влучила в танк Т сімдесят два, членом екіпажу якого був Анатолій. Він отримав поранення, несумісне з життям. У героя залишилися батько, мати, сестри і брат. До слова запрошується майор Збройних сил України Петро Кузьменко. Він же передає державний прапор України, який покривав домовину, батькові воїна. Місцева жителька Марія Бабенко прочитала на похороні власного вірша.
Схиляєм голови в зажурі, вклоняємось в шані, воїне, тобі.
Труна із тілом Анатолія Пака пускається в яму в останній прихисток воїна, солдата. Лунає салют.
Завершуємо сюжет словами заступника Кагарлицького міського голови Івана Сімцова.
Спи спокійно, солдате. Добра світла пам'ять про тебе і вдячність за свій подвиг назавжди залишиться у наших серцях. Вічна пам'ять захиснику України. Ніколи не забудемо. Герої не вмирають. Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Засідання оперативного штабу по координації дій у час воєнного стану п'ятого вересня вів міський голова Олександр Панюта. Після загальнонаціональної хвилини мовчання чи не головною темою зібрання стало питання підготовки до опалювального сезону.
Найголовніше – це тепло. Тому сьогодні медицина, освіта, культура, всі, хто думає про те, щоб їхні об'єкти опалювались, були з теплом, активно допрацьовуємо в даному напрямку. Ну і заступники також. Тому тиждень, два, три ми повинні максимально і в питаннях придбання дрів, вугілля, питання вирішення набрати системи опалення освіта, Марія Миколаївна, медицина, ми повинні набрати систему і бути готовими на перше вересня, жовтня, вибачте, ми вже повинні, ну, бути, бути готовими до того, щоб розпочати опалювальний сезон.
Отже, керівники закладів освіти, медицини, культури мають, як то кажуть, завершити роботи по заготівлі дров і вугілля, повірці лічильників, підготовці відповідних кадрів до першого жовтня. Вочевидь, щоб, маючи певний запас часу, до п'ятнадцятого жовтня організація системи опалення постала на лінійці повної готовності. З наближенням холодних осінніх днів росте статистика захворюваності на коронавірус. За інформацією директора багатопрофільної лікарні Марії Недолько, нині в стаціонарі перебувають вісім десятків хворих. Звісно, не всі з ковідом. Позитивні тести на корону мають близько двадцяти пацієнтів. Тож усі ми повинні повертатися до правил карантину, тобто дотримуватися маскового режиму, публічні місця забезпечити дезінфікуючими засобами, згадати про особисту гігієну, а на керівників закладів і установ покладається відповідальність щодо забезпечення виконання карантинних вимог. Воєнний стан не стер з пам'яті кагарличан пам'ятну дату, адже впродовж багатьох років другої неділі вересня відзначали День міста. Нині Кагарлику вісімсот вісімдесят років. Звісно, велелюдних зібрань не передбачається. Та все ж деякі заходи кагарличанам і гостям міста запропонують працівники сфер освіти і культури. І ми детальніше вас про це поінформуємо, їх план розробляється. А міський голова Олександр Панюта закликав комунальні служби міської ради у плані підготовки до Дня міста подбати про благоустрій, прибрати смітники, де вони все ще трапляються. Словом, посприяти тому, щоб і місто наше мало охайний вигляд, і від того і соціальний настрій людей буде кращим.
Оперуповноважена поліції Інна Калієвська проінформувала, що за тиждень у поліцію надійшли сто сімдесят шість повідомлень від громадян. З них чотири занесено до реєстру досудових розслідувань. Зокрема, один громадянин примудрився вкрасти у форі продуктів на тисячу гривень. Нині він під цілодобовим домашнім арештом. Дев'ять адмінпротоколів складено у зв'язку з перебуванням громадян у нетверезому стані у публічних місцях. Начальник Кагарлицького відділення Держпродспоживслужби Іван Лисенко повідомив, що у сквирі.
Зафіксовано факт отруєння грибами. Померло три особи. Це особа вісімнадцяти, дев'яти і чотирирічний хлопчик. Е, Ну, було отруєння невідомими грибами. Тому нам отримано доручення обстежити нашу територію. Ми обстежили, е, на щастя, на наших стихійних ринках і на ринках не зафіксовано факт продажі грибів невідомого походження. Але ми закликаємо наших жителів, е, попри заборону, є заборона відвідувати ліс, е, ліса, люди все, е, все, ну, все однак, е, все, е, відвідують, збирають гриби, але просимо їх, е, ті гриби, які невідомі для них, не споживати в їжу.
Тож будьте дуже обережними, якщо вже вдалося вам потрапити на тихе полювання. Кагарличани і гості міста, які суботнього вечора третього вересня прийшли до фонтана при вході в Кагарлицький парк, не пожалкували, бо чудово провели час, маючи змогу безкоштовно переглянути патріотичні українські мультфільми, адресовані дітлахам, та два серйозні, цікаві українські стрічки «Небо парасолька» з Богданом Бенюком в головній ролі та «Чужа молитва». Подія відбулася в рамках національного туру «Кіно заради перемоги», який мандрує Україною. Торік в Кагарлик завітало кіно «Просто неба», ну а подія третього вересня цього року – то як його логічне продовження. Тур підтримують Офіс Президента, Держагентство України з питань кіно та благодійний фонд Ем Ха Пе «Громаді» і Асоціація сприяння розвитку кінематографа в Україні «Дивись українське». Скажете, війна, які розваги? Але ж як важливо підтримувати дух військових і цивільних, дарувати мистецькі емоції. А якщо дивитися глибше, то кіномистецтво – незамінний засіб виховання усіх верств населення. Кіномобіль привіз необхідну апаратуру, екран встановили напроти арки, через яку входимо в парк. Потурбувалися про стільці для глядачів, і їх вистачило всім. На сцену піднімалися представник ПРАТ «Агрофорт», який працює під егідою Ем Ха Пе Павло Мороз, менеджер національних проєктів Ем Ха Пе «Громаді» Світлана Мигаль, міський голова Олександр Панюта. Зверталися до глядачів і народний артист України Богдан Бенюк, і режисер українсько-італійської стрічки «Небо парасолька» Заза Буадзе. Богдан Бенюк охоче фотографувався з публікою і роздавав автографи.
Того вечора безкоштовним виявилося не тільки кіно. Благодійний фонд М Х П «Громаді» безплатно пригощав дітей попкорном, солодкою ватою, діти стрибали на батуті та розважалися на надувних гірках. Очільник благодійного фонду М Х П «Громаді» Зіновій Лялюк в бесіді з нами зазначив, що вони сприяють поїздкам кіномобіля із кінострічками і у військові частини, а фонд і надалі працюватиме на ниві благодійництва.
Що вас, народного артиста, людину досить зайняту, спонукає брати участь ось у таких турах, такими невеликими містечками, як наш славний Кагарлик?
Ну, по- по-перше, е, найголовніше це те, що треба е, спілкуватися з людьми, тому що час зараз непростий і психологічно дуже складно пережити ці моменти, які ми переживаємо з- з приводу війни. І якщо люди зустрічаються із е, якимись популярними людьми і отримують від цього якусь дві години якусь насолоду, то це фактично ми виконали своє призначення, бо актор, він має приносити тепле і світло, і добре світло. І тому, то, якщо ми це робимо, то це честь нам і хвала, бо кожен має е, е, вести до перемоги і робити свою справу, ту, яку він вміє. І якщо він це робить добре, то тоді довкола нього є світлий, світле світло. І тому я й тут, тому я і їжджу там по Україні. І фактично для мене не існує зараз білих плям на мапі України, бо я буваю всюди.